6 серпня, вівторок. Непереможне життя. І життя було в нім, а життя було світлом людей, а світло в темряві світить, і темрява не обгорнула його. Івана 1:4-5. Христос – світло світу, але його світло – це його життя, як говориться в наступному тексті. Він каже: І знову Ісус промовляв до них, кажучи: «Я світло для світу, хто йде вслід за мною, не буде ходити в темряві той, але матиме світло життя». Івана 8:12. Весь світ перебував у темряві гріха. Ця темрява була спричинена відсутністю знання про Бога. Як каже апостол Павло, язичники, вони запаморочені розумом, відчужені від життя Божого за неудство, що в них, за стверділість їхніх сердець. Ефесян 4:18. Сатана, володар темряви світу цього, зробив усе можливе, щоб обдурити людину щодо істинного характеру Бога. Він змусив світ повірити, що Бог подібний до людини, жорстокий, мстивий і упереджений. Навіть юдеї, народ, який Бог обрав бути носієм світла для світу, відійшли від Бога. І хоча вони сповідували себе відокремленими від язичників, насправді вони були занурені в язичницьку темряву. Потім прийшов Христос, і народ, що в темноті сидів, світло велике побачив, а тим, хто сидів у країні смертельної тіні, засяяло світло. Матвія 4:16. Його ім'я було Еммануїл, Бог із нами, Бог був у Христі, Бог спростував брехню сатани не гучними аргументами, а просто тим, що жив своїм життям серед людей, щоб усі могли це побачити. Він продемонстрував силу Божого життя і можливість його прояву в людях. Та Бог воскресив його пута смерти усунувши, вона бо тримати його не могла. Дії 2:24. Так було продемонстровано право Господа Ісуса Христа бути первосвященником з сили незничального життя. Євреїв 7:16. Це нескінченне бездоганне життя Христос дає всім, хто вірить у Нього, бо Ти дав йому владу над тілом усяким, щоб він дав життя вічне всім їм, яких дав ти йому. Життя ж вічне – це те, щоб пізнали тебе, єдиного Бога правдивого, та Ісуса Христа, що послав ти Його. Івана 17:2-3. Христос мешкає в серцях усіх, хто вірить у Нього. І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, живу з вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. Галатів 2:20.
Христос, світло світу, оселившись у серцях своїх послідовників, робить їх світлом світу. Їхнє світло виходить не від них самих, але від Христа, що живе в них. Їхнє життя не від них самих, але це життя Христа, явлене в їхній смертельній плоті. Дивіться 2 Коринтян 4:11. Ось що означає жити християнським життям. Це живе світло виходить від Бога нескінченним потоком. Псалмоспівець вигукує, бо в тебе джерело життя, в твоїм світлі побачимо світло. Псалми 36:9. А дух і невістка говорять: прийди, а хто чує, хай каже: прийди, і хто прагне, хай прийде, і хто хоче, хай воду життя бере дарма. Об'явлення 22:17. Це життя Христа ми куштуємо і п'ємо, бенкетуючи Його словом, бо Він додав: той дух, що оживляє, тіло ж не помагає нічого. Слова, що їх я говорив вам, то дух і життя. Івана 6:63. Христос мешкає у своєму натхненному слові, і через нього ми отримуємо Його життя. Це життя дається вільно всім, хто хоче прийняти його, як ми читали вище. І знову ми читаємо, що Ісус стояв і волав, кажучи: коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та п'є. Івана 7:37. Це життя – світло християнина, і саме воно робить його світлом для інших. Це його життя і благословенна розрада для нього в тому, що хоч би якою великою була пітьма, у яку доведеться перейти, жодна пітьма не в силах погасити це світло. Це світло життя належить їй доти, доки вона сповнена віри, і темрява не може вплинути на нього. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. І нехай Господь прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.